Доброго дня! Сьогодні продовжуємо нашу роботу над натюрмортом, друга частина. І ми починаємо вже більш уточнювати наші предмети, додавати відтінки кольорів, додавати якісь тіні, полутіні, тобто більш точно прописувати наш натюрморт. Вже насиченіше брати кольори, тони, показувати, як вони переходять один від одної, світло до тіні, показувати об'єм предмету завдяки тонам кольорів, з'єднувати, обов'язково користуйтеся палітрою для того, щоб отримати потрібний колір. І так само я продовжую працювати мазком, для того, щоб живописніше виглядала наша робота, показувати об'єм, показувати тіньові частини. Також уточнюємо наші драперії. Бачимо, що біла драперія в нас має візерунок в горошок і такими лініями по краю. Тому я також це все наношу. Хоч ви можете сказати, що ці лінії в нас чорні, але це не так. Я з'єднувала фіолетовий із синім, трішки додавала коричневого кольору, для того, щоб отримати темний колір, схожий, близький до чорного, але все ж таки він має різні відтінки. Якщо ви будете використовувати просто чорний колір, то ви можете передати схожість, але все ж таки краще намішувати якісь певні кольори, певні тона самостійно. Я це кажу саме за ті кольори, які ми можемо змішати. Чи пам'ятаємо, що червоний, жовтий та синій – це початкові кольори, основні кольори, від яких вже ми можемо творити похідні. І якщо ви будете намішувати чорний колір з достатньо темних інших кольорів, то ви все ж таки отримаєте його більш красивим та живописним, ніж взяти той чорний колір, який вже є в ваших фарбах.